Всім привіт! Презентуємо вам нову поставку наших товарів. До нас приїхала білизна чоловіча та жіноча. Чоловіча буде така по одній штучці, є наборами, боксери та сліпи, труси. Лоти ми формуємо від 5 кг по 19 євро за кілограм. Така жіноча по 5 штук. Також є по одній, різні моделі, різні забарвлення. Бюстгальтери будуть з чашками, також без чашок з кісточками. Дуже класної якості. Брендів Livergy та Esmara. Розміри від S до XL по 19 євро за кілограм. Далі в упаковках є майки наборами по 3 штуки, також вони поштучно є. Бюстгальтери в упаковках. В упаковках білизна по 21 євро за кілограм. Такі набори з 5 штук трусиків чоловічих. Можуть бути з трьох. Такі лідл різних кольорів. Розміри від S до XL. Можна формувати лоти та робити замовлення. Далі у нас будуть носки дорослі різних кольорів, різних моделей. Є короткі та довгі з всякими принтами в різних розмірах. Також набори йдуть 2, 3, 7 штук. Носки дорослі 17 євро за кілограм. Лоти також від 5 кілограм. Далі дитячі брендів Лупілу та Пеперс. Вони тут йдуть по 7 штук, також є в наборах по 5. Вони йдуть 18 євро за кілограм. Дитячі є малесенькі бебіки такі, також наборами різних кольорів, різних розмірів. Вони по 21 євро за кілограм. Лоти від 5 кілограм формуємо. Далі у нас кросівки чоловічі та жіночі. Багато класних різних моделей. Всі вони з бірками. Бренд Crivit. Різні моделі, розміри. Також є від 36-го, 39, така модель. Кросівки у нас можна формувати від 30 кг, робити замовлення по 898 гривень. Якщо йде менше кілограм, то вартість буде 23 євро за кілограм. І трекінгове взуття у нас Чоловіче та жіноче. Різні моделі. Від 10 кг. Вони в упаковках будуть, в коробках. Деякі мають в комплекті шнурки. Дуже класної якості. По 18,5 євро за кілограм від 10 кг. Із білизни в нас ще будуть жіночі боді з мереживом, вони без чашок. Дуже гарні, класної якості. Тут вони застібуються. Розміри S, M. Також по 19 євро за кілограм. Все, що вас цікавить, звертайтесь до наших менеджерів та робіть замовлення. Всім дякую, заробляємо разом!